Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни, що зараз відбувається в цьому залі? За кращими традиціями Януковича, банди Януковича, яка 16 січня в цьому залі протягувала закони, не читаючи, порушення вимог Регламенту, зараз знову так звана демократична більшість. Я звертаюсь до вас, колеги, вам не соромно робити те, що ви робите? Вам не соромно робити те, що робив Янукович? Ви забули, чим закінчив Янукович? Ви забули, яку ціну ми заплатили за те, що Янукович тут займався беспреділом? Ви для чого займаєтесь тим же беспреділом? Ви з ким голосуєте? Ви хочете в ручному управлінні керувати прокуратурою, призначити Генеральним прокурором людину, яка не має юридичної освіти. Ви підете до лікаря, який не має медичної освіти? Ви підете до вчителя, свою дитину відведете, яка не знає початкової освіти? Ви хочете, щоб Генеральним прокурором була людина, яка лише виконуватиме політичні замовлення Президента Порошенка, щоб по беспреділу витягувати з залу депутатів і саджати їх, по беспреділу розправлятися з бізнесом? Гляньте, люди добрі, хто голосує. Ви кажете, в парламенті є демократична коаліція. Покажіть мені цю демократичну коаліцію. Я бачу коаліцію з регіоналів, з якими розраховуються митницями за те, що вони за Гройсмана голосують, за те, що вони за уряд голосують. Я бачу коаліцію з тих, хто голосував за диктаторські закони 16 січня. І сьогодні ви так само, Москаленко – ти, Хомутинник – ти, Геллер – ти, Бондар – ти. Ви голосували 16 січня обома руками за диктаторські закони. Тепер, щоб отримати корупційні потоки, ви голосуєте по беспреділу за те, що вам каже Порошенко. Ви знищуєте країну своєю корупцією, своєю безвідповідальністю, своєю продажністю.